Всім привіт, любителі халявних ігор! З вами АГЕНТ ГАБЕНА, і сьогодні я розповім вам про всі актуальні роздачі та ігрову халяву за минулий тиждень. А саме ви дізнаєтеся, яка популярна гра перейшла на безкоштовну модель поширення, як отримати унікальні прикраси для профілю Steam безкоштовно. Також ви дізнаєтеся, якими роздачами порадував нас Epic Games на цей раз, і коли вже розпочнеться розпродаж на честь Хеллоуіна. Звісно, що це не всі новини і халява, що очікують на вас у цьому випуску, так що обов'язково додивіться його до кінця, щоб точно нічого не прогавити. Буду вдячний вашій підписці на канал, та якщо поширите це відео серед своїх друзів. Ну а тепер халява! Почнемо з новини про перехід популярного симулятора The Sims 4 на безкоштовну основу. Про це стало відомо близько місяця тому, але я думаю, серед вас знайдуться ті, хто ще не чув про це. Починаючи з 18 жовтня, базову версію гри можна скачати безкоштовно через Origin і Steam, а також на консолях. Тож вітаю всіх з такою новиною. Без доповнень гра, звичайно, виглядає не дуже, але поспішу вас порадувати, так як днями підписник скинув мені інфу про те, що їх якось можна отримати безкоштовно. Перевірити цей спосіб я, на жаль, ще не встиг, але якщо він спрацює, то я обов'язково вам про нього розповім. До речі, з переходом на безкоштовну модель поширення підтримка The Sims 4 не припиниться. Розробники вже заявили, що продовжать активно розвивати проект, і в майбутньому на нас чекають як платні, так і безкоштовні доповнення. Також на минулій презентації Behind the Sims відбувся анонс п'ятої частини серії під назвою Project Rene. У ролику продемонстрували поглиблене редагування інтер'єру, будівництва та декорування. Всім створеним контентом можна буде легко обмінюватися з іншими гравцями. Також відео показали одночасний геймплей на комп'ютері та смартфоні, що, судячи з усього, дозволить грати одночасно на кількох пристроях. Сам проект знаходиться на ранніх етапах розробки і до повноцінного релізу як мінімум ще кілька років. Але, як на мене, виглядає перспективно, тож можете поділитися своїми враженнями у коментарях. До речі, прямо зараз у Steam проходить тематичний розпродаж, де за проходження невеликого тесту можна отримати один із п'яти анімованих стікерів. Відповіді безпосередньо впливають на наклейку, яку ви отримаєте, тому можете пройти його самі або ж слідуйте цій підказці для отримання стікера, що вас цікавить. Цього тижня безкоштовні вихідні проходять лише в одній грі, а саме Формула 1 22. Це симулятор одного з найбільш видовищних та небезпечних видів автоспорту. Критики оцінили проект на 81 бала із 100, а щодо звичайних гравців, то їх думки розділилися. Гонка отримала 67% рейтингу в Steam. Спробувати гру безкоштовно вийде лише до 24 жовтня. Тому давайте краще розповім про нову цікаву подію в шаленій королівській битві Fall Guys. Для тих, хто, можливо, ще не знає, гра перейшла на free-to-play основу ще в червні 22-го, і тепер у неї можна зіграти абсолютно безкоштовно в Epic Games. У поточній події гравцям доведеться дослідити таємничі червоточини. Вони можуть відкрити вам новий короткий шлях, викинути вас за межі карти або перенести вас у небачені раніше місця. Біжіть, летіть і стрибайте через ці непередбачувані портали, щоб дізнатися, куди вони ведуть. А по ходу їхнього проходження ви зможете отримувати унікальні тематичні нагороди. Івент триватиме до 26 жовтня, тож поспішайте.
Цього року першій частині Dishonored виповнюється 10 років. На честь цієї події Arkane Studios запустила розпродаж ігор, а також ми можемо отримати унікальні предмети для оформлення наших профілів Steam, а саме дві рамки аватара, три анімованих аватари та один фон міні-профілю. Продати або обміняти їх не можна, але отримати у будь-якому разі, думаю, варто, тому що такої можливості у вас більше ніколи не буде. Для цього потрібно лише подивитися офіційну трансляцію на сторінці з розпродажем хоча б 10 хвилин, або ж я залишу посилання на неї в описі. У чаті писати нічого не потрібно, просто зайшли до свого облікового запису Steam і дивимося прямий ефір. Єдиний нюанс — це те, що ваш обліковий запис Steam повинен бути вище нульового рівня і не повинен мати жодних обмежень. Інформації, до якого числа можна отримати ці предмети, я не знайшов, але можу припустити, що акція закінчиться разом із розпродажем 24 жовтня, тож поспішіть і друзям розкажіть. А тепер давайте заглянемо в магазин Epic Games, де всі бажаючі можуть забрати до своєї бібліотеки Action RPG Fallout 3 Game of the Year Edition та незвичайну пригоду Evoland Legendary Edition. Fallout 3 Game of the Year Edition – це розширена версія рольового екшену в постапокаліптичному фантастичному всесвіті, події якого розгортаються після ядерної війни. У грі є унікальна бойова система, непоганий реалізм і абсолютно нелінійність з NPC. Вам належить у прямому розумінні боротися за виживання в оточенні жахів зовнішнього світу, радіації, супермутантів та інших ворожих істот. Збірка включає всі 5 офіційних доповнень, що дозволить ще більше зануритися в гру. Evoland Legendary Edition – це збірка двох пригодницьких RPG з елементами екшену, натхненних класичними іграми 80-х та 90-х. У міру просування гри буде змінюватися графічний стиль, а також ви зможете відкривати нові системи геймплею. Крім постійної зміни світу, проект також включає безліч гумору та відсилань до класичних ігор. Забрати ці дві гри назавжди на свій обліковий запис вийде до 27 жовтня, а відразу після цього Epic Games почне роздачу жахів Сатурналя і стратегічного екшену Warhammer 40 000 Mechanicus, про роздачу яких я обов'язково розповім вам у наступному відео, тож не пропустіть. Крім подібних роздач, в Epic Games також стартував розпродаж на честь Хеллоуіна. Триватиме він до 1 листопада, і найсоковитіші знижки сягають 75%. На вибір є цікаві проекти в жанрах жахів, зомбі і виживання, а також інших не настільки похмурих іграх, можливо, більш відповідних для вас. З новинок можу порекомендувати вам Ghostbusters Spirits Unleashed, Gotham Knights, New Tales from the Borderlands та A Plague Tale Requiem. На жаль, знижкового купона цього разу нам не видали, але на зимовому розпродажі, я думаю, він точно буде. Нагадаю, що ви завжди можете підтримати мене та мій канал, вказавши мій тег автора Epic Games при покупці якоїсь гри в їхньому магазині, а також у Fortnite або будь-якій іншій грі, де є така можливість. Вам не складно, а мені приємно. Тому величезне спасибі тим, хто вже підтримав або планує зробити це незабаром. Що стосується хеллоуінського розпродажу в Steam, то він розпочнеться 25 жовтня о 8 годині вечора і триватиме до 1 листопада. Не знаю, чи буде там присутній якийсь івент або халявні предмети для оформлення наших профілів Steam, але якщо щось подібне з'явиться, то я обов'язково вам про це розповім у наступних відео або опублікую це в своєму телеграм-каналі, так що підписуйтесь. Ну і звичайно ж, за традицією невеликий дайджест безкоштовних ігор Steam, які вийшли тут Останнім часом або перейшли на безкоштовну основу. Project Dream – простенький файтинг із мультяшним художнім стилем та підтримкою мультиплеєра. У грі вам доведеться битися з різними бійцями, кожен з яких має власний бойовий стиль і комбо атаки. Нині список бійців невеликий, але у майбутньому розробники обіцяють його доповнювати. Landbox – повноцінний клон Майнкрафту, в якому ви зможете створити власний світ, додавши до нього фізику об'єктів, зброю, ворогів, а також перетворити все на велику міні-гру. Зіграти можна як поодинці, так і по мережі. Phobos – шутер-рогалик від першої особи, натхнений жанром електронної музики. Борітеся з дивними вірусами, підбирайте різні бонуси та зброю для покращення ваших здібностей. Psycho Island – хорор на виживання, дія якого розгортається на таємному острові, куди раптово потрапив головний герой після того, як його човен пішов на дно. Виявляється, там є секретна лабораторія, що створює суперсолдат. Головна мета – вбити боса та знайти спосіб втекти з острова. Marvel Snap – колекційна карткова гра з героями всесвіту Marvel, в якій потрібно збирати колоди і боротися з іншими гравцями. На відміну від інших проєктів подібного жанру, обидва гравці ходитимуть одночасно, тому не доведеться чекати, поки суперник завершить свій хід. На старті у Marvel Snap буде приблизно 150 карт. Після релізу гра отримуватиме оновлення з новими картами та іншим контентом. Lost in Malul – 2D піксельний beat 'em up, де ми гратимемо за якогось стрімера, чий будинок раптово захоплюють мерзенні звірі. Перемагайте ворогів, щоб отримати тимчасові бонуси, та обшукуйте будинок у пошуках предметів інвентарю, щоб просуватися за сюжетом. Судячи з опису, ця гра була зроблена фанатами стрімера. Living Dead – кооперативний шутер, мета якого полягає в тому, щоб пережити якнайбільше хвиль і перемогти всіх ворогів, що наступають. Кожна хвиля стає складнішою за попередню. Вбиваючи зомбі, ви можете отримати нову зброю, яка допоможе вам вижити у натовпі зомбі. Ну а на сьогодні халява закінчилася. Сподіваюся, ви залишилися задоволеними і отримали ігри та інші ніштяки, що вас цікавили, безкоштовно. Обов'язково підпишіться на канал і порекомендуйте це відео своїм друзям, або просто зробіть репост у соціальних мережах. Так би мовити, давайте підкорювати український YouTube разом. А з вами, як завжди, був агент Габена. Дякую за перегляд і всім до зустрічі у наступних відео.